п'яте березня, вівторок. Христос – Бог. У багатьох місцях Біблії Христос називається Богом. У Псалмі п'ятдесятому псалмоспівець каже: «Прорік Бог нам богами Господь, і землю покликав від схід сонця і аж до заходу його. Із Сіону, корони краси, Бог явився в проміні. Приходить наш Бог і не буде мовчати, палючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно. Він покличе з гори небеса і землю народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною, і небеса звістять правду його, що Бог він суддя». Псалом п'ятдесятий, від першого по шостий вірші. Бо коли сам Господь зійде з неба, то буде при голосі Архангела та при Божій сурмі. Перше Солунянам, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Цей голос буде голосом Сина Божого, який почують усі, хто перебуває в могилах, і вони вийдуть на світло. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують і повиходять ті, що чинили добро, на воскресення життя, а котрі зло чинили на воскресення суду. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірші. Разом із живими праведниками вони будуть піднесені, щоб зустріти Господа в повітрі, щоб вічно бути з Ним, і це становитиме нашого згромадження до Нього. Друге Солунянам, другий розділ, перший вірш. Псалом п'ятдесятий, перший вірш говорить нам про Христа, Бог над богами. Це один із його законних титулів. Задовго до першого пришестя Христа пророк Ісая сказав Ізраїлеві ці слова розради. «Бо дитя народилося нам, даний нам син і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Ісая, дев'ятий розділ, шостий вірш. Це не просто слова Ісаї, це слова Духа Божого. Бог, звертаючись безпосередньо до Сина, назвав його тим самим ім'ям. У Псалмі сорок п'ятому ми читаємо ці слова. «Престол твій, о Боже, на вічні віки, берло правди, берло царства Твого». Псалом сорок п'ятий, шостий вірш. Випадковий читач може сприйняти це за просту хвалу псалмоспівця, вихваляння Бога, але коли ми звертаємося до Нового Заповіту, ми виявляємо, що це набагато більше. Ми бачимо, що Бог Отець говорить і звертається до Сина, називаючи його Богом. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиць величності на висоті.
Він настільки був ліпший понад анголів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Кому бо коли з анголів він промовив: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив», і знову: «Я буду йому за отця, а він мені буде за сина». І коли знов він уводить на світ перворідного, то говорить: «І нехай йому вклоняться всі анголи Божі». А про анголів він говорить: «Ти чиниш духів анголами своїми, а палючий огонь своїми слугами». А про сина: «Престол твій, о Боже, на вік віку, берло твого царювання, берло праведності». Послання до євреїв, перший розділ, від першого по восьмий вірші.